Вітаю вас, мої любі овни! З вами Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший ваш прогноз в цьому році. Перше, звісно, хочу привітати вас з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я сподіваюся, що він вам принесе тільки приємні і хороші події, тому що це дійсно цікавий рік, рік дерев'яної змії, але про це згодом в повному відео про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, готую для всіх нас прогноз на цей чудовий дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що сюрпризів там багато. Але зараз ми з вами проговоримо місяць січень, чого вам чекати в цьому місяці. четвертого січня Меркурій переходить в знак зодіаку Стрілець. Це ваш дев'ятий дом гороскопу. Це про поїздки, про подорожі, про навчання нове, про спілкування з гуру, з наставником, з духовним вчителем. Якщо у вас його немає, можливо, ви зможете знайти свого вчителя, свого наставника. Це дійсно чудовий час, щоб почати навчання. Якщо ви давно планували, давно хотіли, то я вам рекомендую почати навчання, тому що це завжди хороша ідея. Цей транзит вам дає змогу покінчити з непотрібним, наприклад, з боргами, з кредитами, з ворогами. У вас на це будуть сили і можливості, тому, звісно, користуйтеся. чотирнадцятого січня Сонце переходить в знак Козеріг, і це ваш десятий дом гороскопу, це про роботу і кар'єру. У вас буде фокус уваги на роботу, на ваш розвиток в роботі, на ваш успіх на роботі, у вашій справі. Ви серйозно підходите до сфери роботи. Можливо, ви захочете змінити в цьому році підхід до роботи. Ви будете працювати більше, краще, добре відпочивати, по-іншому якось робити свої задачі робочі, щось будете змінювати в кращу сторону. І щоб вам було легше і на роботі, щоб ви були продуктивнішими. Ви зрозумієте свої перспективи на роботі. п'ятнадцятого січня відбувається повня в Близнюках. Це ваш третій дом гороскопу, це про ваші руки, роботу руками, про короткі поїздки. У вас прийде розуміння в тих справах, в тих ситуаціях, які вам зараз актуальні. У кожного це щось своє. Те, що вас бентежило, те, про що ви довго думали, що ви обдумували, та ситуація, над якою ви так старанно розбиралися, в цьому прийде до вас розуміння. Ця повня наче ставить все на свої місця, вона допомагає вам розібратися. Вона наче щось підсвічує, висвітлює те, що вам потрібно побачити. Будуть підніматися на поверхню творчі проекти. Можливо, з'явиться ідея для нового проекту. Можливо, будуть актуальні ситуації з молодшими братами або сестрами, якісь питання, пов'язані з ними. Також актуально буде все, що пов'язане з короткими поїздками. Можливо, ви зустрінете нових людей, до вас в життя прийдуть нові люди, нові можливості, нові ідеї для проєктів. Нові знання, звісно, також.
двадцять першого січня Марс стає ретроградним в знаці зодіаку Близнюки. Це знову для вас третій дом гороскопу. Це про роботу руками, творчі проекти. Можуть повернутися ситуації, які пов'язані з сусідами, молодшими братами та сестрами, колишніми, колишніми колегами, колишніми проектами. Чудово по цьому транзиту повертатися до тренувань, до харчування правильного. Можливо, ви коли займалися якимось видом спорту, або танцями, або йогою, або щось ви практикували, що пов'язане зі спортом, то по цьому транзиту дуже добре до цього повертатися і знову приносити в своє життя здоров'я, спорт і підтримувати свою фізичну форму. Взагалі, якихось активностей необхідно додавати в своє життя. Тому рекомендую над цим задуматись. Я бачу, що новий рік у вас починається з нових хороших звичок. Ви молодець. І про хороші звички. Вже в цьому місяці я хочу зробити марафон хорошої звички два нуль. Про все це докладно я розповідаю в своєму інстаграм. І цей марафон буде проходити в моєму інстаграм, тому якщо ви дійсно хочете почати рік з чогось чудового, прекрасного, направленого на ваше здоров'я, то рекомендую доєднатися до марафону. Він пройде абсолютно безкоштовно для всіх бажаючих, тому варто вам над цим задуматись. Ссылка на мій інстаграм буде в описі під цим відео. Також це може казати про повернення творчості, про те, що ви робили щось руками. Можливо, ви шили, в'язали, вишивали, малювали. Це може знову повернутися в ваше життя. Ви можете знову захотіти цим займатися. Старайтесь не сперечатись. Це така порада на цей транзит. Можуть вирішуватися ситуації з боргами. Є ризик конфліктів з учителем або наставником. двадцять четвертого січня Меркурій переходить в знак Козеріг. Це ваш десятий дом гороскопу. Це про чіткість в роботі, про фокусування е, ваших всіх робочих процесів, про увагу до всіх робочих деталів. Це про чіткість на роботі, про те, що ви будете дуже детально ставитися до всіх робочих процесів, робити структурування робочого процесу, якось так все змінювати, щоб вам було легше, комфортніше і правильніше. Тобто все пов'язане з роботою, все, що, все, що пов'язане з тим, щоб привести свій робочий процес до ладу, все це буде актуально по цьому транзиту. двадцять восьмого січня Венера переходить в знак Риби, і це ваш дванадцятий дом гороскопу. Там вона зустрічається з не дуже хорошою демонічною планетою Раху.
І це може спричинити поїздки, подорожі, трати на благодійність, пізнання нового, нове навчання. Також може бути роман в поїздці, у відпустці. Взагалі, цей транзит може спричинити таку ситуацію, що а, вам захочеться витрачати кошти на себе. Можливо, ви дуже довго накопичували. Можливо, це будуть трати на те, що ви просто так збираєтесь і їдете в поїздку. Ви собі довго відмовляли, ви пакуєте чемодан і самостійно їдете в поїздку. Можливо, це може бути через сварку, якесь непорозуміння з вашою коханою людиною. Можливо, ви хотіли поїхати вдвох, посварилися і поїдете одна або один. Можливо, ви скажете, все, я дуже довго накопичувала, накопичував гроші і хочу порадувати якось себе і зробити якусь таку серйозну трату на те, щоб вам було приємно, на те, щоб ощасливити, порадувати себе. Можливо, ви поїдете в якусь відпустку, щоб подумати про ваші відносини, щоб підвести для себе такі підсумки, поставити всі крапки над «і». Або це можуть бути витрати на вашого партнера, розлука з партнером або розставання. двадцять дев'ятого січня відбувається новолуння в знаці Козеріг, в накшатрі Шравана, і це ваш десятий дом гороскопу. Це про роботу та кар'єру, нарешті це про отримання результату, про якийсь прорив, про якийсь стрибок розвитку на роботі, у вашій кар'єрі, над тим проєктом, яким ви довго займалися. Це може бути реалізація, запуск проєкту, успішний старт вашої діяльності. Те, над чим ви вже довго працювали, може принести вам результати, якісь плоди і, звісно, фінансову винагороду, виплати отримання за роботу. Фокус вашої уваги на роботі і на її розвитку, на розвиток всіх ваших проєктів, ваших починань, ваших ідей нових. На цій приємній, хорошій ноті хочу завершити цей прогноз. Овни, я вам бажаю успіху, який ви точно отримаєте в цьому місяці, тому не сумнівайтеся в собі. Прикладайте зусилля і ви сто відсотків отримаєте результат. А ми з вами зустрінемося зовсім в інших відео вже скоро.